І так, сьогодні початок травня, і я починаю щепити азиміну. От до вашої уваги мені прийшло три живці від колекціонера і від селекціонера Праскаса. Живці прийшли з Австрії, з Відня. Ось двадцять сантиметрів. Отакі стандартні живці, що висилають зі Штатів, що з європейських різних країн. двадцять сантиметрів це є той самий такий омріяний живець, який хочеться нащепити. Це нові його сорти, вони ще йдуть всі під номерами, ну, але тим не менше вже родять. Будемо випробовувати ці сорти Праскаса у районі Кам'янеччини. І так хочу вам показати, які є бруньки на цих живцях. Ось цей живець, однорічний торічний приріст, усього-навсього десь п'ять сантиметрів. Оце. І то на ньому дві плодових бруньки, одна верхня, а це торічня деревина, на якій немає жодної бруньки, яка би була видна. Але тим не менше, з цього черенка кожна брунька буде використана, це вже не вперше я щеплю. І якщо нащепити торічною брунькою, тут у пазусі сидить спляча брунька, яка дуже швидко проростає при цей і дає непоганий приріст. Також я завжди використовую квіткові бруньки. Зараз я вам розповім. Якщо ви хочете прищепити квітковою брунькою, тому що матеріал дефіцитний і хочеться використати якнайкраще, також можна щепити. Но є одно але. Якщо у вас при відрізанні бруньки, я зараз покажу, як я це роблю, чи обламується квіткова брунька, все, цей щиток уже можна не використовувати, воно вже не прийметься. Ви його маєте нащепити, щепити можна по-різному і дати цій бруньці виростити більше до сантиметра, майже до цвітіння, коли вже росте квіткова брунька, виростає до великої, то вже пішло живлення, і саме коли вона вже перевалила за сантиметр в діаметрі, от саме тоді ви виламуєте цю бруньку квіткову, і на її місці пробуджується спляча брунька ростова. Що ви можете використати до останньої? <clears throat> Ну і ось цих двадцять сантиметрів це однорічний прирост.
Ось бачите, є маленькі такі брунячки вегетативні. На цьому зараз будемо використовувати також дві квіткових. Ну і ось три брунючки ростових. Що саме краще? От саме з них найкраще получаються саджанці, ну але використовуємо усе те, що маємо. Ну що ж, користуюся от таким ножиком для окуліровки, копуліровки та різних. П'ятий рік я ще його не підточував фелко. Ось така плівочка, вона йде перфорована по п'ять сантиметрів. Ось от так легко можна розривати ці кусочки. Ця плівочка не пропускає вологу, але пропускає повітря, це дихає. І я її ще розрізаю ось навпіл. Ну і для такого щеплення, як оце сьогодні я буду працювати з ним, то ось такого кусочка вистачає на два щеплення. Зараз покажу. І так щепити саме краще, коли отримані живці ще сплячі. Ну і ось, наприклад, двохрічний, уже з таким активним зеленим ростом. Це вже активний сокорух працює. Ну і дивіться, чим нижче щепити, тим менше тут є сплячих бруньок. У вас не буде потреби щоденно ходити і вищипувати е, е, бруньки, які пускає підщепа, тобто з дички. Бо чим далі йде, тут уже брунька, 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 чим вище, дуже багато бруньок, і оце саме зашкоджує. Якщо ви пропустите хоча б один тиждень, що візьме силу якась брунька з цього нижнього, тоді щепа, яка знаходиться наверху, може завмерти, а то і пропасти. Що ж, продовжуємо. Почну з самого складного, з квіткової бруньки. Ось у нас живець ви тримаєте зрізаним кінцем униз і ножиком зверху відступаєте десь півтора сантиметра і легенько вирізаєте брунючку.
Ось тут саме головне, ось ми пройшли. Верх заокруглений, а низ ви підрізаєте ось так. Ну, дивіться, <clears throat> брунячка у нас тримається добре, жива. Ось тепер у нас такий щиточок. І саме для нього потрібно зробити місце на підщепі. На підщепі робиться заріз трішки більший, ніж потрібно. Отак нижній кінчик відхиляє. І саме він буде тримати наш щиток із брунькою. Ось так. Все. Брунючка стоїть на місці. Максимально її підганяємо до зрізу. І беремо, починаємо обмотувати знизу плівкою. Так, так, ставимо на місце. Головне почати. Бруньку ми не замотуємо. Плівка дуже гарно тягнеться. Ось вже брунючка замотана і ще на одно щеплення залишається плівки. Що потрібно? Потрібно дати два тижні, щоб ця брунючка прижилася і активний сокорух був вверх. Ви нічого не обрізаєте. Все залишаєте так, як є. Через два тижні ви зрізаєте над брунькою три сантиметри і замащуєте садовим варом. Все, чекаєте збільшення бруньки квіткової, коли брунька збільшилася, виламуєте і тоді починається ріст. Саджанці такі виростають в два рази менші, ніж ростовою брунькою, але тим не менше ви не витрачаєте дорогоцінний матеріал, не викидаєте верніше. Ну що ж, ідемо далі. І так, в першому випадку у нас йшла брунька в приклад, тому що з-за кору то досить проблематично, довго і не завжди вдало получається. А отак вирізати ямку, яку я вам показував, і на то місце приліпити брунючку набагато краще. Ну, зараз я вам покажу боковий заріз. Другий у нас живець. Сама нижня брунька відламана. Ось ця брунячка відламана. Є ось живенька оця. Зрізаємо над брунючкою.
Так, ось у нас таки получилася брунючка. І затісуємо клином так, ніби ви маєте щепити у розщеп. О. Саме головне, щоб не було там, де камбій під шкіркою, не було чорного. Зрізаєте обрізаний кінець так, щоб не було ніде не видно пошкодженого. Ну і затісуємо на клин з двох сторін. Ось. Ось так у нас чуть-чуть підрівняємо, щоб було рівніше. О. Є наклинчик. Так, ніби ви хочете в розщеп. Ну, в розщеп також дуже просто зрізаєте. Ну, ще зараз покажу, але ось це ми будемо робити у боковий заріз. Поки я там зарізаю, це тримаю в роті, там вологість висока і не пересихає на сонці, особливо коли це ви робите на вулиці. Ось так я відрізав. Чому я роблю саме так? Тому що це називається боковий заріз. Максимально співпадає місце зрізу. І там, і там. Ну і обмотуємо так само, починаючи знизу, місце щеплення. Попід саму нижню бруньку. І потім ще заводимо ось так всередину. Ну, як ви бачите, от такого половинки вистачає плівочки на два щеплення. Оцей пеньочок замащуємо варом і також залишаємо на два тижні, щоб зелень розвивалася, був активний сокорус, тим краще приживеться наш оцей живець. І потім також два-три сантиметри обрізаємо. Це замащуємо варом тепер. Ось такий ще спосіб. Ідемо далі. Зараз будемо щепити старими бруньками. Для старих бруньок, і якщо я буду зараз щепити в розщеп, потрібно залишати дві брунючки.
Так, ось у нас є дві. Третю робимо клин. Так, опа, відрізаємо те, що було, не зіпсувалося, і під саму, під саму бруньку. Так, все, клин готовий. В розщеп зрізаємо повністю верх, зачищаємо там, де секатор зробив заосінницю. Ну і розколюємо. Запихаємо так, щоб ще два міліметри не дотягнути до кінця. Тоді краще буде зростання, набагато краще. І знову замотуємо це все плівкою. Якщо щепити таким методом, садовим варом ми покриваємо верх і обов'язково одягаємо кульочок пластиковий. Це тому, що сокоруху вверх не буде, а саме активне зрощення і підсихання буде дуже негативно впливати на саме щеплення. Тому то саме такі одягають кульочок. Те, що я показував раніше, навіть як вже ви зрізете верх, кульочка одягати не потрібно. Йдемо далі. І покажу ще, як щепити ось такі самі тонші. Ось бачите, тут десь два міліметри у діаметрі. Можна одною брунючкою, іноді буває, ну, можна і двома. Ось у нас такий череночок. Десь два-два з половиною міліметри. Тут ми затісуємо тільки з одного краю. Але так, щоб до самого низу. О! Головне, щоб було видно, що тут деревина закінчилася, і ще кусочок кори. Іде і так, ось приблизно десь біля двох сантиметрів, ну, можемо чуть-чуть продлити. Живець готовий, відправляємо до рота.
І тут готуємо місце посадки. Ось так. От дві таких одинакових. Чуть-чуть потрібно додати. І просто це спосіб копуліровка з'єднуєте. Ну, він дуже гарно вдається, от саме на таких тоненьких. Тут уже потрібно починати зверху, тому що знизу ви тримаєте, а верх не дасть вам змістити у різні краї. Ось, і ще. Також одягаємо кульочок. Оце використовуються самі тонші живці саме от для такого способу щеплення. Ось такі чотири способи я використовую для щеплення як азимини, так само і хурми. Усім міцного здоров'я! Слава Україні! Слава героям!